Мої вітання. П'ятниця, 1 серпня. Тож далі у випуску розповім вам про головне. Ще одного зрадника викрила Служба безпеки України у силах оборони. За інформацією спецслужб, льотчик-інструктор, майор однієї із авіабригад ЗСУ насправді є агентом російської воєнної розвідки. Він передавав інформацію для підготовки нових ракетно-дронових атак РФ по об'єктах повітряних сил. Зокрема, пріоритетними цілями вороги були аеродроми базування літаків F-16, «Міраж-2000» та Су-24. Агент збирав координати розміщення цих повітряних суден, графіки та принцип черговості їхнього вильоту. Окрім цього, зрадник передавав російській воєнній розвідці особові дані пілотів Збройних сил України, бортові номери та озброєння їхніх літаків і тактику бойових вильотів.
Для конспірації фігурант виходив на зв'язок з російським спецслужбістом через анонімний канал електронної пошти та використовував секретні чати у месенджерах. Співробітники СБУ задокументували злочини агента і затримали його після спроби зібрати нову порцію інформації. Слідчі Служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. А це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Він став на захист держави без вагань та добровільно. Повністю віддався захисту країни, боровся за її майбутнє та мріяв про перемогу. У Кам'янці-Подільському попрощалися із героєм Валерієм Шопіним. На церемонії прощання були колеги із ТРК «Кам'янець-Подільський».
Знову втрата у Кам'янець-Подільській громаді. 1 серпня на щиті додому повернувся житель села Довжок Валерій Шопін.
Увага! Струнко! Розгорнути державний прапор України. Вільно обгорнути державний прапор.
Стати на захист України Валерій вирішив самостійно. Служив стрільцем штурмового спеціалізованого відділення. Бойові завдання виконував на Покровському напрямку. 10 березня 2025 року йому виповнилось 42. А 26 липня під час виконання обов'язків військової служби поблизу населеного пункту Муравка Донецької області під час стрілецького бою снайперський постріл обірвав молоде життя. Поховали героя у Кам'янці-Подільському на меморіальній алеї Слави.
Молодь у Хмельницькому заговорила про доступність. Одноденний тренінг «Безбар'єрний двіж» зібрав однодумців, які прагнуть зробити місто комфортним, а його жителів толерантними до потреб інших. Чого вдалося навчитись, бачили наші колеги.
Як почувається людина на візку, коли поруч немає пандуса? Усе це не лише теорія, а щоденна реальність для багатьох. Форум «Безбар'єрний двіж» об'єднав ініціативну молодь, представників громадських організацій та людей з інвалідністю, щоб разом говорити про толерантність і реальні дії.
Це питання стоїть надзвичайно актуальним зараз і під час війни, коли багато військових повертаються із лінії фронту з ампутованими кінцівками або на кріслі колісному, або просто з інвалідністю. І ми маємо просувати безбар'єрність та інклюзію в маси, щоб саме люди не боялися, як мінімум, підходити до військових, підходити також до людей з інвалідністю та спілкуватися з ними.
Безбар'єрність – це не лише про інфраструктуру, а й про свідомість. Тренінг завершився, але головне залишилося – готовність молоді змінювати простір навколо себе, бо кожен крок у напрямку інклюзії – це крок до справедливого суспільства.
Сьогодні ми будемо зачіпати тему не лише людей з інвалідністю, а й національних меншин, етнічних груп і так далі, щоб показати, що безбар'єрність – це насправді не лише про людей з інвалідністю, а про кожного з нас.
Серед учасників – школярі, студенти, молодіжні активісти і волонтери. Їх об'єднує спільна мета – зробити Хмельницький відкритим і доступним для кожного. Для багатьох це не перший захід на тему інклюзії.
Основні такі аспекти і ключові питання, і розуміння теми безбар'єрності ми обговоримо з нашими педагогами-організаторами та керівниками гуртків міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Безбар'єрний двіж – це форум, який стане першим кроком, в якому комфортно всім. Адже доступність починається з розуміння, а зміни з кожного з нас. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Негода залишила слід у парку села Маліївці. Повалені дерева та пошкоджена зелена зона потребують термінового прибирання. Директорка історико-культурного комплексу звертається до громади з проханням про допомогу. Робочі руки дуже потрібні вже цієї суботи. Небайдужих чекають у парку зранку. Буде організований виїзд з Хмельницького від філармонії о 9:00 2 серпня.
Ми дуже просимо всіх про допомогу приїхати до нас в цю суботу, допомогти з прибиранням в парку, поки через всі оці завали не проріс хмиз, це все треба терміново розтягнути, а по суті весь парк просто завалений деревами як наслідками негоди. Є дерева, які ми втратили, які надзвичайно шкода, просто стискається серце, але дуже багато такого просто хмизу. Там навіть на цій галявинці бачимо, що оця сосна теж постраждала, але по суті там просто сухі гілки пообламувалися.
25 мешканців Хмельниччини отримали кошти від держави на відкриття або розвиток власної справи. Сертифікати вручили в Хмельницькому обласному центрі зайнятості. Серед переможців – 7 учасників бойових дій та членів їхніх родин, які отримають гранти за спеціальними умовами. За кількістю підтриманих заяв Хмельниччина увійшла до п'ятірки лідерів серед регіонів України. Внаслідок реалізації цих проєктів у різних сферах на Хмельниччині буде створено понад 2700 нових робочих місць. В селі Улашанівка Шепетівського району вже восьмий рік функціонує високотехнологічне підприємство. Понад сотня працівників щоденно створюють екологічні препарати, а частину сировини збирають поблизу атомної електростанції. Як працює виробництво, розповімо далі.
Одне з провідних фармацевтичних підприємств України успішно працює в Улашанівці, неподалік Хмельницької АЕС. Виробництво, яке частково використовує сировину, зібрану біля атомної станції. Яскравий доказ чистоти довкілля в зоні її впливу. Цей бізнес не лише екологічний, а й соціально відповідальний. Підтримує місцеву громаду та створює робочі місця.
Якщо у нас є можливість така, що це дати замовлення нашому, скажімо, вітчизняному виробнику, то ми це так і робимо.
На підприємстві дотримуються найвищих стандартів якості, чистоти та технологічного контролю. Тут працює понад 130 людей, переважно місцеві мешканці. Вони проходять спеціальне навчання, аби відповідати фармацевтичним вимогам виробництва.
Це місцеві люди, які є люди, які у нас приїхали з інших регіонів. Для тих людей, які у нас приїжджають з інших регіонів, то, в принципі, ми і для своїх місцевих, там для молодих сімей, у нас є житловий фонд, яких ми забезпечуємо службовими квартирами.
У цехах виробляють оригінальні запатентовані препарати. Продукція проходить кілька етапів – від екстрагування до фасування. Все під контролем фізико-хімічної та мікробіологічної лабораторії.
Підтвердили саме противірусну дію нашої продукції, а вона забезпечена наявністю флавоноїдів, глікозидів і карбонових кислот, які є активним фармацевтичним інгредієнтом саме у цій траві.
Рослинно-лікарська сировина, яку використовують у виробництві, проходить суворий контроль, обов'язкове оформлення екологічних паспортів, лабораторні аналізи, відповідність міжнародним нормам. На підприємстві працюють фахівці з різних регіонів України – хіміки, технологи, фармацевти, та всі вони називають це місце своїм другим домом.
Люди всі навчені, благодаря людям всім, благодаря нашому керівництву ми отримали сертифікат GMP, який навіть не всі мають заводи по Україні.
Фармацевтичне підприємство «Екофарм» – приклад того, як науковий підхід, сучасні технології та природні ресурси можуть служити на благо суспільству. Завдяки таким ініціативам регіони розвиваються, зберігаючи природу і створюючи робочі місця для українців. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Цьогоріч медовий спас припадає на 1 серпня. У церквах освячують мед, мак і воду. За давньою традицією це захист для родини і дому. Свято також відоме як Маковія або Перший спас і символізує початок Успенського посту. У народі вірять, якщо цього дня скуштувати освячений мед, рік буде солодким і щасливим.
Цьогоріч, 1 серпня, православні віряни відзначають медовий спас. Є три важливі народні згадки, які наші предки хотіли вкласти у назву цього свята – це мак, мед і вода.
Так само сьогодні ще святкуємо мучеників Маковейських, тих юнаків, їхньої матері Соломонії, їхньої вчителя Лазара, які віддали своє життя за істинного Бога, але вони не відступили від істинного Бога. І сьогодні по нашій традиції, так, це вже є такі перші плоди зілля, перші плоди меду.
Щороку Тетяна разом зі своєю родиною відзначають медовий спас. Жінка розповідає, що з переходом церкви до ПЦУ почала частіше відвідувати храм, молитись за воїнів та відзначати різні свята. У кошик поклала небагато, лише те, що спекла власноруч.
Святкуємо, молимось за наших воїнів, всіх людей. Хай Бог благословить. Спекла такі маківники з маком. Можу показати, от це мама все робила. Медом пригостили друзі. Букет теж мама зробила.
А от Наталія вже півстоліття ходить у церкву. Каже, Маковея – дуже світле та добре свято.
Я святкую завжди з рідними. З внучком завжди ходимо до церкви. Ну, булочку з маком, букет квітів, трав і ще мед.
Вода, освячена цього дня, має цілющу силу, адже потім нею можна буде лікуватися. За стародавньою традицією до церкви несуть овочі та фрукти, щоб отримати благословення на збір урожаю, а також мед. У свято медового спасу печуть медові пряники та пироги. Цього дня в церквах освячують різнотрав'я – мед, мак та воду. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Коли аромат кави більше, ніж просто напій. У Хмельницькому працює мережа магазинів, де кожне зерно обране з турботою, а кожна суміш має свою історію. Тут продають не просто каву та чай, а емоції, стиль життя та атмосферу справжнього гурманства. З традиціями якості та асортиментом знайомилась наша знімальна група.
У магазині «Пан Гурман» десятки сортів кави з Латинської Америки, Африки та Азії. В асортименті зернова, мелена та кава для капсульних систем. Уся продукція сертифікована, свіжа та проходить суворий контроль якості.
Є класифікація чай, кава, спеції. І, відповідно, кожна класифікація має свої підгрупи. Наприклад, чай чорний, зелений, трав'яний, фруктовий, білий, композиційний, пуери. Є ще ройбуш, окрема така підкатегорія, це особисто моя.
Потім, якщо ми говоримо про каву, це може бути арабіка чиста, ароматизована, суміш арабіки і робусти, а також сублімована розчинна кава. І якщо ми говоримо про спеції, це може бути як моноспеції, так і суміші, і так і кондитерська лінієчка невеличка в нас також є.
Консультанти допоможуть підібрати напій за смаком, способом приготування чи настроєм – від еспресо до японського матча. Тут добре розуміються на ароматах, кислотності та текстурі.
Якщо ми будемо говорити про каву, десь в порядку 300, а по спеціям ніколи не задумувалась, не рахувала, ну, думаю, теж десь до 300 позицій буде.
Окрім кави та чаю, тут представлено великий вибір аксесуарів для заварювання, подарункових наборів і спецій. Це місце, де кожен знайде ідеальний подарунок собі чи близьким.
Основний аспект – це чай, кава, тому і відповідно у нас є також і посуд для цього. Це можуть бути як гейзерки, так і турочки, якщо ми говоримо про каву, так і кавомолочки маленькі. Якщо ми будемо говорити про чай, це різний посуд від європейського способу заварювання, тобто це скляні великі чайнички, до китайського способу заварювання, гайваньки, чахайчики, п'яла, дощечки. Вони як можуть бути як окремо, так і в комплексі. Можуть бути підставочки для спецій, спеції, подарункові наборчики, тому асортимент дуже великий.
У «Пан Гурман» не лише продають чай, тут його вчаться відчувати. У рамках тематичних заходів організовують справжні чайні церемонії, де знайомлять гостей з традиціями заварювання, культурою споживання та філософією кожного листочка.
У нас є велика перевага, великий асортимент китайського чаю. Це, зокрема, пуери, дяньхуні, білі, зелені чайочки, є бліни. Ми проводимо також чайні церемонії та чайні дегустації. Є цікаві акції. <laughs> Наприклад, 100 грам чаю, 100 грам кави і 100 грам спецій. Найнижча позиція буде йти за одну копієчку. Тим самим ви можете познайомитись зі всім асортиментом нашого магазину.
«Пан Гурман» – це місце, де гурманство стає доступним кожному. Магазини працюють у Хмельницькому за адресами Зарічанська, 26, Соборна, 16 та Грушевського, 45. Також діє онлайн-магазин із доставкою. Завітайте та створіть свої чаєві історії вже сьогодні. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Таким початок серпня побачила команда Першого Подільського. Запрошую вас на офіційні сторінки у соціальній мережі, а також пропоную разом пригадати головне з 5 робочих днів, що минають, у підсумковому випуску тижня. Не пропустіть, побачимось.